Увы, непогода вносит свои коррективы, но наш сквер мира мы практически не покидали. Мы буквально там в пятидесяти метрах от центра нашего сквера, вот такая небольшая импровизированная наша скверная студия. Спасибо, прежде всего, Театру музыкальной комедии, который помог нам вот обустроить наш сквер и продолжать вот работать все-таки в нашем же режиме. Сегодня будем говорить об учебе за рубежом во время военного положения. Ну, все наверняка вы слышали, знаете о том, что вот были подделки документов, делали фальшивые документы для того, для якобы, так сказать, студентов, которые выезжают за границу. В связи с этим были очень серьезные, э, серьезные препятствия по этому поводу. Вот сегодня мы будем говорить на эту тему. И все-таки, как же поехать учиться за границу во время военного положения? Сьогодні в нашому сквері у нас Нонна Чалян, вона адвокат, вона керівник департаменту, юридичного департаменту підприємства. От, з нею ми вже спілкувалися нещодавно, і вона дає такі поради нам, як в той, в той новій ситуації, так сказати, нам потрібно поступати, що про це каже закон, що про це каже наше законодавство. І так, як вчитися за рубежом?
Доброго дня. Дуже актуальне питання, тому що вже почався навчальний період, навчальний рік, і чоловіки-студенти стикаються з такою проблемою, як заборона виїзду за кордон. Отже, чи можливо на сьогоднішній день в умовах воєнного стану виїхати за кордон для навчання? І дуже доречне питання перше – це а, чи законно обмежувати права громадян цією забороною виїзду за кордон? І Конституція України з цього приводу передбачає, що в умовах воєнного стану права і свободи громадян можуть бути обмежені зі встановленням певного терміну такого обмеження. І тому президентом було винесено указ про запровадження військового стану у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року строком на тридцять діб. Далі цей строк був продовжений і він діє і наразі. Надалі президентом був винесений указ про загальну мобілізацію. Було оголошено мобілізацію чоловікам від, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію передбачено, що певні категорії громадян вони мають, мають право отримати відстрочку від мобілізації. І відповідно до цього закону претенденти на отримання професійної, професійно-технічної освіти, професійно вищої та вищої освіти, аспіранти, аспіранти, асистенти-стажори, докторанти, вони мають право на відстрочку від мобілізації. І є правила перетину кордону громадянами України. Ці правила вони, вони затверджені постановою Кабінету міністрів України, і відповідно до цих правил громадянин України, студент, має право перетинати кордон, якщо він підпадає під цю категорію і в нього є відстрочка від мобілізації. Тобто студент, який вчиться в, в, в навчальному закладі іншої, закладі іншої держави, він має право на підставі закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і мобілізацію виїжджати за кордон.
Ну, от, як я вже сказав, ну, були підроблені, багато таких було випадків, коли підробували ці документи, були підроблені, що вони якоби вони студенти, якоби вони їдуть на навчання, то в зв'язку з, зв'язку з цим, мабуть, десь ускладнилась от сама процедура і ті необхідні документи, підтвердження, що це наявності, це не підробка, що це такий дійсний документ для того, щоб виїздити за, за кордон.
Угу. Ну, а задля того, щоб, а, перш за все, щоб студенту підтвердити, що він дійсно вчиться за кордоном, йому необхідно пред'явити студентський квиток, договір з учбовим закладом на навчання, де є мокра печатка та підписи сторін. Це документи, які підтверджують те, що студент вчиться за кордоном. Але якщо прикордонна служба безпідставно все ж таки забороняє виїжджати за кордон, то рішення завжди можна оскаржити в суді.
Ось так. І ще я хочу звернути увагу на такий момент щодо призову на строкову військову службу. Тобто наразі в умовах воєнного стану, у зв'язку з оголошенням мобілізації, як я вже казала, певні категорії громадян, студенти, вони, в них є відстрочка від мобілізації, а ще існує призов на військову службу. І законом про військовий обов'язок та військову службу передбачено, що якщо громадянин України є студентом інших держав на умовах міжнародних договорів з Україною, України, то він має право на відстрочку від призову на цю військову службу. Тобто, окрім відстрочки від мобілізації, ще є відстрочка і від призову на військову службу, і закон в цьому випадку захищає студента-чоловіка і надає йому можливість здобути освіту.
Ну, я так розумію, що навіть маючи на руках оці документи, так що він, там, та чи інша особа, вона є студентом або вона була абітурієнтом, вона поступила десь до вищої, займатися десь за кордоном. От, але прикордонна служба, ну, десь вона під, ці документи підпадає сумніву. От, то тільки ну, через суд, чи можна, я казав професор Преображенский, дайте мне такую справку, всем справку справка, которая вот точно уже окончательная справка. Тобі ж можуть ці студенти, вони десь, так сказати, ну, там повторно якийсь апостиль зробити, там всіх документів перекласти, да, от з цієї вище якісь листи чи якісь документи, щоб це було, ну, не, не було сумнівів у прикордонників, що це все наявні, це не підробка.
Звісно, документи, які пред'являє студент у в прикордонній службі, якщо вони викладені на мові іншій державі, вони повинні бути перекладені, перекладені належним чином, щоб їх можна було зрозуміти. А, ось. І якщо у прикордонної служби є будь-які сумніви, то а, і а знову ж таки так, він все ж таки забороняє виїжджати за кордон, то е, єдиним способом захистити це, свої права є а, захист в судовому порядку.
Тобто потрібно звертатися до спеціалістів, до адвокатів, так, і ця проблема буде вирішена. Але, ну, так, мабуть, заздалегідь, ну, вже навчальний рік він розпочався. От, я думаю, що якщо на, на майбутнє Виникнуть якісь такі, так сказати, запитання, то потрібно готуватися, потрібно, так сказати, десь, мабуть, консульту-, консультуватись з прикордонниками чи з тими чи іншими службами. Що ж, дякую щиро, я, так сказати, наразі, так сказати, думаю, що це була корисна для вас розмова. І ми домовились з Нонною зустрічатися ще і будемо теж говорити на такі дуже актуальні теми. Ну, по-перше, з якими захворюваннями не беруть до служби в лави Збройних сил України. Вот. Ще спадщина. От зараз йде війна, і не всі питання можуть якось, так сказати, вирішуються дуже швидко, але є питання спадщини, коли люди доходять, так сказати, до, до, до цієї спадщини через півроку після там і так далі.
Мгм. Так. Мгм.
От, ну, як і вирішуються ці проблеми. І ще така дуже важна, важлива проблема. Перші дні, перші місяці війни багато українців виїздили за кордон. Вони виїздили, не маючи загранпаспортів, бо це була, ну, така дуже скрутна, таке скрутне становище у нас.
Мгм.
Вот. Так ось, вони там оказались без документів загранпаспортів. Чи є просрочені якісь загранпаспорти? Як вирішити ці, цю проблему, щоб документи були дійсні, так сказати, зараз? От ці проблеми ми будемо висвітлювати в наших майбутніх передачах. Дочекайтесь, будь ласка, ну і дивіться, слідіть за, слідкуйте за нашими анонсами. Щиро дякую. І по традиції все буде Україна.
Дякую.
Ми переможемо.